Всім привітики, мої любі! І сьогодні хочу вам розказати про ось цю посилочку, яка прийшла сьогодні, 8 січня 2025 року. І я її замовила якраз таки 31 числа. Тут треба готувати салати. А я сіла і зробила, тому що це було потрібно, дівчатка, тому що була акція 20% на всю продукцію. А ми ж хочемо бути в новому році здоровенькими. І дивіться, величезний, величезний такий набір. І тут і для себе я взяла, не пожаліла. І саме більше оцій посилиці, такої для мене новиночки, я поділилася з дівчатками, і вони всі забажали теж бути такими здоровими, молодими, вічно красивими. І в цьому нам допоможе екстракт червоного вина, так як ми червоне вино кожного дня не п'ємо, а чесно вам скажу на те, що у нас продається в АТБ, ну і в інших магазинчиках я пробувала брати червоне вино, у мене йде алергія. Будемо надіятись, що на екстракт алергії не буде. Це у нас ресвератрол екстракт, прям я загорілася, дуже сподобалося відео, яке я знайшла в Тіктоці, про те, що оцей ресвератрол, я зараз вам буду отак виставляти. Дивіться, яку я гарну квіточку виростила. Бачите? Дуже класнюча. І ця якось занепадає чомусь, хоча вони, ну, однакові. І ця просто я взяла відросток з роботи, а ця купила на вулиці. І ця виглядає більш такою пружною, гарною, але ця така ніжненька. Тут більше білого такого кольору, хоча вони схожі. Ну і чомусь вона завжди от листячко отак відкидує. Чому, не зрозуміло. Поставлю, буду любуватися разом з вами. Ось ще одна баночка оцього ресвератролу. Він в декілька тисяч разів більший по ефективності за коензим 10. А коензим 10 – це уловлювач тих таких вільних радикалів, які можуть викликати різні захворювання. Це і імунні всякі процеси, це і ГРВІ, а також старіння шкіри. Це якраз таки тому, що наш організм хватає вільні радикали. Вони у нас в організмі шурують і роблять негарні діла. Ось там. Ось так. І ресвератрол – це для трьох різних людей. Для мене, улюблениці себе, і для моїх дівчаток. Хто хотів, спробував.
Також у мене замовила постійна клієнточка, як ото кажуть, рідко, але мітко вона замовляє гарні препарати. І ось якраз таки таурин, це дуже класна штука для нервової системи, для того, щоб підтримувати, є така пословиця, міцні залізні нерви. І щоб оце залізні нерви були, якраз таки таурин. І зараз вам покажу, що таурин і магній гліцинат. Дуже класна штука, і ця сама форма гарно засвоюється організмом. Ось таурин і магній гліцинат. І буде вам щастя. З вашими нервами буде все, будете все робити. Деякі кажуть, я торможу. Ви просто свою дозу не вибрали. І, мабуть, ще деякі п'ють заспокійливе щось. А начніть так, як я, пить просто магній, і ви подивитесь на ефекти. Це, ну, дуже класно. Коли ви пропили магній 2-3 недільки, ви це відчуєте, що все нормально, немає якогось авралу, нікуди не біжим, не нервуємо, все з рук не валиться, все робиться, але спокійно. Також у мене замовила постійна клієнточка ось оці вітаміни. Вона навіть сказала, що після цих вітамінів у неї зникла ота сіточка на ногах. А сіточка на ногах венозна – це такі не дуже стійкі судини. Вони лопаються і вони оту сіточку роблять на ногах. Тому я рекомендую тут у складі вітамін С, Д3, цинк. Це все зміцнюючі судини, такі мікроелементи, які потрібні не тільки для того, щоб оці всі скріплювати наші судини, а також для гарного імунітету. Д3 і цинк для гарного волосся. Чесно, я вам так скажу, що раніше в мене було волосся, яке сіклося. Зараз воно не січеться, тому що я п'ю вітамін Д3. Я разом з вами, мої любі, і пізнаю цей світ, і лікуюся, і розумію, що без оцих біодобавочок не буде гарного функціонування організму. Я у себе одна. І хто б мені що не казав, що ти думаєш тільки для себе, що ти у себе одна, як нас раніше в радянські часи вчили, ти должна допомагати людям, ти должна ложить на алтарь свою жизнь.
Ти должна, ти должна, ти повинна, і далі так було. Але, чесно вам скажу, радує те, що народ починає себе любити. А саме українська жінка дуже любить себе. І це видно з того, як наші українки під час війни поїхали отуди в Польщу, в Германію. І наші жінки вирізняються тим, що вони доглянуті. І це не те, що вони розпещені, розбалувані, а це те, що про те, що вони себе люблять. І це правильно, і це так повинно бути. І я, коли мені говорять я, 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 так, я у себе одна. Ну, <laughs> це я, так сказати, про наболівше, тому що чоловік постійно каже, що ти все я да я, а хто? А хто, як не я? Також заказали в мене постійна клієнточка, ось ці вітамінки, такі, як я їй порекомендувала, я такі п'ю і рекомендую, тому що я бачу від них ефект. Вони дієві. Чесно вам скажу, сама найкраща форма з К2. Куди треба, доставимо Д3. В кістки, якщо нема у вас там такого, який повинен бути рівень Д3, буде в кістках. Якщо для волосся, буде в волосі. Якщо імунітет не дуже, буде для імунітету. Тому рекомендую. Тут класна форма. І тут, що саме цікаве, 120 капсул. 120 ділимо на 120 днів, тобто на 3 місяці. Ось так, мої любі, рекомендую цю форму з К2. Також взяли ось таку форму з К2, теж від California Gold Nutrition. Дівчинка постійно брала омегу у мене таку і взяла саме California Gold Nutrition. Ну, я саме цієї форми не пробувала, але теж дуже гарно, що саме з К2, Д3 з К2. Цинк піколінат. Теж цинк повинен бути в раціоні, особливо у жінки, яка, наприклад, такого як фертильного віку, повинні пити підлітки від недостачі цинку, оті і всякі прищі, угрі, оті юнацькі, які так наших дітей вражають, цинк піколінат справиться з цим на ура. Саме ця форма, піколінатна форма. Рекомендую теж придивитися, мої любі, і пропивати. Біотин. Біотин – вітамін краси, В7, він для волосся, для нігтів, для шкіри. Це дуже класна штука.
Опять Пізанську башню строю, хоч би не впала. Берберін взяла по акції, взяла якраз таки, коли треба було докинути в корзину, щоб була безкоштовна доставка. І також цей берберін, він для шлунку, для гарного перетравлювання їжі, для того, щоб засвоювався цукор і йшов куди треба, а не відкладався десь там в жирових відкладеннях. Рекомендую теж берберін, спробую, розкажу. Але по відгукам непоганий препарат потрібен. І не тільки оті омепразоли, оце все, оті кріони, можна справлятися це і отакими біодобавочками. Що ще в мене замовили? Глюкозамін, хондроїтін, дуже класнюча форма, для того, щоб наші ніжки не, так сказати, не рушились. Господи, з голови як вилетіло, не розвалювалися наші коліна, щоб не вимивався кальцій, щоб була ота прослоєчка у нас така щільненька, хрящова, щоб ходили суглоби гарно. Ось оцей глюкозамін і хондроїтін. Класна форма, дуже вона подобається саме в цьому комплексі. І від Свенсон. А у Свенсон бутилочки вони економні, хай вона не така розкручена, як Нау фірма, але теж дуже допомагає, і багато дівчаток про неї кажуть, що дієва. Найбільша баночка у моїй такій посилці – це омега-3. Омега-3 саме з такою формулою, в якій так багатенько оцих ДХА і ІПА кислот. І саме вони нам потрібні для гарних судин, для профілактики інсультів, інфарктів, також, щоб не було гіпертонічної хвороби і щоб судини були молодими, це саме ось омега. Але омега ще вона потрібна для того, щоб прибирати отой негарний холестерин, який провокує оці всі хвороби, хвороби серцево-судинної системи, профілактика кардіоваскулярних хвороб. Ось так, мої любі.
Ну і на закуску, тому що вже коробок пустий, це спіруліну взяла дівчинка, вона у мене постійно бере, вона любить брати на 1000, до 2000. Вони пропивають з чоловіком удвох. Бо так як і я, вони намагаються себе любити і бути здоровими. А спіруліна у нас дієва така, як оцей коензим 10, як ресвератрол, якраз таки чинить омолоджуючий ефект. В ній там мікроелементів куча. Мікроелементів, як таблиця Менделєєва, ну без отих <laughs> всяких уранів і всього на світі. Але тут дуже класний склад, і вона морська. І тут ще є не просто це ж спіруліна, тут є протеїн, білок, який допомагає цій спіруліні засвоюватись. Бо просто спіруліна, вона сама, ну так як Д3, вроді би і гарна форма, і Д3 є, і тут спіруліна є, але засвоєння немає. Так само, як брати от Д3, повинна бути жирне середовище, щоб він засвоївся. Якщо його немає, так само як вітамін А, Д3 не засвоїться. Тому попередньо треба читати, коли пити, з чим пити, бо деякі організми, вони між собою антагоністи, так само і ці вітаміни. Вони можуть бути антагоністи. Д3, наприклад, не бажано і не рекомендується пити з вітаміном С, тому що це робить таку ну, середовище ну, нежирне. Д3, наприклад, ну, навпаки, розщеплює жири. Ось так. Тому вивчаємо, а кому що треба, мої любі, я вам завжди дам пораду, розкажу, буду намагатися вам допомогти, щоб бути здоровими. А здоровими ми будемо, коли будемо пити достатню кількість вітамінів, мінералів і також води. Бо вода – це теж хімічна така сполука, яка життєво необхідна для всіх мікроорганізмів. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила.